Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай кашлю немай.
Зараз ви спілкуєтеся?
З Тереном?
Так.
Ні.
На шоу зустріла свого теперішнього хлопця.
Він дуже серйозний, в нього трошки не вистачає емпатії. Це перші стосунки, в яких немає аб'юзу. Він зробив мені пропозицію.
Це...
Дуже заміж хочеться.
Скільки взагалі от на місяць ти можеш заробити?
Десь 5 тисяч доларів.
І які ти догляди взагалі за собою робиш?
Губки у мене 3 мілілітри.
Ти зізналася, що в тебе є інвалідність?
Я дуже навчилась з цим жити.
Друзі, ви подивіться в цей прекрасний весняний день, хто до нас прийшов.
Всім привіт!
Настя Анісімова. Привіт, привіт, радий тебе бачити. Моя улюблена учасниця «Холостяка», до речі.
О, приємно.
А знаєш, в чому відрізняється, коли улюблена учасниця «Холостяка» у жінок і в чоловіків?
Чим відрізняється?
Жінки вболівають, щоб вона виграла, а чоловіки вболівають, щоб вона не виграла.
А, <laughs> є таке.
<laughs> Окей, так, коротенький бліц зараз для тебе. Якими трьома словами ти себе опишеш незнайомій людині?
Творча, добра, загадкова.
Що любиш їсти на сніданок?
Яєшню.
Є дружба між чоловіком і жінкою?
Ні.
Кому найчастіше телефонуєш?
Мамі.
А пишеш?
Також мамі.
Що найдивніше тобі писали у Дірект? Якісь пропозиції, може, були, ще щось?
Не було такого. А пропозиції? Ну, нічого дивного прям не пам'ятаю. У мене дуже приємна аудиторія.
А чистила свій інстаграм перед участю в «Холостяку»?
Ні.
Скільки зараз коштує в тебе реклама в сторіс?
7 тисяч.
Доларів?
Євро стерлінгів, гривень.
<laughs> Окей. До участі в «Холостяку» я ніколи не думала, що продовжи фразу.
Я ніколи не думала, що зустріну собі хлопця за кадром проєкту «Холостяк».
Добре, які табу на першому побаченні в тебе?
Інтимні розмови.
Ну, тобто секс тоді взагалі викреслюємо. Чи розмови викреслюємо, а секс залишаємо?
<laughs> Розмови креслюємо, секс залишаю.
<laughs> Окей, скільки ти зараз важиш?
40 кілограмів.
На що перше звертаєш увагу при знайомстві з людиною?
На руки.
А з чоловіком?
На те, що він говорить.
Окей, добре. Ну що, пішли поговоримо ще трошки більше. Так, тебе називають міс глядацьких симпатій проекту «Холостяк». Ти взагалі очікувала, що може бути така народна любов до тебе?
Я очікувала, що може бути любов до мене, однак я не очікувала, що вона буде настільки велика. І я дуже вдячна всім, хто вболівав за мене і за дуже-дуже приємні коментарі.
Так, для тебе було очевидним те, що у Бєлєнь і в Терена не складуться стосунки, що вони не будуть разом?
Для мене не було очевидно, що в Інни і Терена не складуться стосунки. Я бачила їх як людей, які поєднані одними ідеями, і я гадала, що в них може скластися, я бачила іскру між ними. Шкода, що вони розійшлись.
А ви, до речі, з Інною спілкуєтесь зараз ще?
Ні, ми втратили контакт з Інною, хоча на проєкті ми були дуже дружні з нею. Ми навіть жили в одній кімнаті.
А як думаєш, на чому ви не зійшлися?
Я не думаю, що ми на чомусь не зійшлися. Мені просто здається, що так склалась доля. Я дуже гарно до неї ставлюсь, вона до мене, просто ми по різних сторонах розбіглись.
Окей. Добре, слухай, Терена багато от в житті називають таким суцільний red flag. А для тебе є якісь такі пунктики, які ти в ньому побачила, які тебе от прям насторожили?
Так, ну я не погоджуюсь з тим, щоб називати Терена повним редфлегом. Все ж таки я з великою повагою ставлюсь до нього і вважаю такі вислови і коментарі про нього трошки недоречними. Однак, напевно, єдиний, якщо ми вже будемо казати клішовано red flag, то це те, що він дуже серйозний і мені здається, що в нього трошки не вистачає емпатії. Ось моє оточення дуже емпатичне, а він такий дуже-дуже серйозний, не емпатичний.
Угу. Окей, зараз ви спілкуєтеся вживу, в соцмережах, може, якось?
З Тереном?
Так.
Ні. З Тереном ми не спілкувалися з моменту мого виходу з проєкту.
Ти на шоу зустріла свого теперішнього хлопця, Єгора, так?
Так.
Ти писала, що до зустрічі з ним ти не знала, що таке справжнє кохання. Це дійсно твої такі перші серйозні стосунки?
Це не перші мої серйозні стосунки, однак це перші стосунки, в яких немає аб'юзу, в яких я не відчуваю себе сумною, а просто впевнена в те, що людина мене кохає і мені не доводиться вічно просити це показати і проявити.
Так, скільки часу ви вже разом, до речі?
Ми вже разом півроку.
І як за цей час від початку ваших стосунків до сьогодні ці самі стосунки змінилися ваші?
Ми стали точно більш близькі, ми стали точно більш відверті. Ну і через те, що ми вже через місяць початку наших стосунків почали жити разом, ми вже можемо називати себе такою сімейною парочкою. Тобто конфетно-букетний період пройшов, і є тільки от ми такі, які є, і круто, що ми приймаємо ми таких без масок і без спроб сподобатися один одному.
Чим Єгор тобі так сподобався, зацепив тебе?
Ставленням до мене він мене зачепив і зачепив мене тим, що в нас дуже схоже бачення стосунків і бачення майбутнього. Ми об'єднані однією ідеєю, і ми обидва творчі люди. У мене творча професія і в нього.
А от, до речі, що таке може тебе взбісити в ньому? Я розумію, що Єгор тут поруч зараз слухає, але зробив вигляд, що його ніби тут немає.
Ой.
Мене бісить те, що він дуже пунктуальна людина, і він завжди мене підганяє. І трошки мене підбільшує те, що я насправді, в мене вічно якийсь творчий хаос, а в нього порядок. Тобто в питаннях дому я розкидаю речі, <laughs> він їх потім підбирає.
Окей. А вже були якісь такі серйозні розмови? Весілля, діти?
Так, у нас були серйозні розмови, і я навіть можу сказати більше, що в додатку «Дія» він зробив мені пропозицію вперше на першому побаченні. Однак ми говоримо, якщо серйозно, ми говоримо про майбутнє, про одруження, про дітей. Однак я чекаю кроків від нього. Я ж дівчина.
А, опа, добренько. Ще його не було, так? Посвідчення там.
Офіційного освідчення ще не було, однак я дуже чекаю, він про це знає, я млію від цієї ідеї.
Вау, всього-навсього півроку і вже такі в тебе сподівання класні, так?
А я впевнена в ньому, тому так.
Ага, добре. Якось урізноманітнюєте своє сексуальне життя? Там походи в секшоп, може, якісь ще щось.
Ні, до речі, ми ніколи не ходили в секшоп, однак в мене було одне замовлення в інтернеті. <laughs> Ну, я вам не буду розповідати, що це.
Чому? Дивися, люди просто думають, що от в зірок якось воно все по-іншому. Може, вони не ходять в ті секшопи, може, вони не замовляють нічого. Це ж нормально поділитися з людьми своїм досвідом. Ми такі самі зірки, от як і ви.
Окей, ну, в мене було замовлення, воно було трішки пікантне. Я можу сказати тільки одне, що це набір із різних речей, шкіряних речей.
Я зрозумів, це значить, були наручники, пльоточка, маска і кляп. <laughs> Ну, це стандартний набір. Окей, добре. Скажи, хто зараз у ваших стосунках заробляє більше?
Я заробляю більше.
Скільки взагалі от на місяць плюс-мінус ти можеш заробити?
Плюс-мінус на місяці можу заробити десь 5 тисяч доларів в середньому.
Який найдорожчий подарунок ти отримувала взагалі від чоловіків ever?
Ой, насправді, прям дорогих подарунків, ну, напевно, телефон я отримувала в подарунок.
Угу. Дивися, в тебе зараз всі знають, що в тебе є молодий чоловік.
Так.
Ось, чи зупиняє це інших чоловіків залицятись до тебе там в соцмережах, не знаю, чи ще десь?
Бувають такі коментарі, бувають повідомлення від прихильників і проєкту, і просто прихильників мого блогу. Однак ці спроби щетні, <laughs> тому що я кохаю свого чоловіка, я не відповідаю на такі залицяння.
Супер. Дивись, ревнощі. Я думаю, що вони, напевно, точно зараз раз 6 місяців, тільки всього-навсього ви зустрічаєтесь, вони точно є. Хто кого більше ревнує?
Угу.
Ми обидва ревниві, однак мені здається, що все ж таки я більш ревнива. Так, так і є.
Твій блог в Тіктоку з їжею, який пов'язаний, він був і до проекту у тебе?
Угу. Так, мій блог вже зі мною більше 5 років.
Угу. А от такий, я не знаю, як це правильно сказати, піднапрямок, коли ти їш на камеру.
Цей піднапрямок з'явився десь 2 роки тому.
Ага.
Хоча одиничні відео вони були вже дуже давно, напевно, роки 4, вони майже спочатку з'явились.
Угу.
Просто
Воно класно залітає?
воно класно залітає, я помітила, що це подобається людям, і в якийсь момент контент з їжею став моїм основним форматом, просто на це знадобився час.
Добре, дивися, от в середні віки тебе б, напевно, точно обізвали відьмою, десь спалили б на якомусь великому багатті. Ти стільки всього готуєш, їш, пробуєш і так далі. Як ти так залишаєшся в такій формі?
Я намагаюся не переїдати, плюс я влаштовую собі розгрузочні дні, і я п'ю дуже багато води. Напевно, це мої секрети. Я відчуваю своє тіло і не сиджу на дієтах. Просто я відчуваю, що якщо я з'їла дуже багато, то що зробити розгрузочний день, посидіти на салатику. Однак якихось тотальних заборон в мене немає. Напевно, відчуття свого тіла і якісь ось ці мінімальні правила допомагають мені тримати себе в формі.
Так, а скажи мені, що найогиднішого ти взагалі в житті куштувала коли-небудь?
Зоофобусів, цих черв'ячків, так.
Воу, це черв'ячки такі.
Я була в ресторані азійської кухні, і там мені подали черв'ячків і цих стрибунців, кузнечиків, чи як їх.
Угу.
Їх я не скуштувала, однак ці черв'ячки, я досі їх пам'ятаю і не хочу більше їх куштувати.
Хейт є взагалі в соцмережах, в житті в твоєму?
Хейт, так, хейт присутній в соцмережах, так він є.
За що найбільше прилітає?
Найбільше, напевно, мені прилітає, раніше прилітало за мій макіяж. Я прислухалась, макіяж я змінила, людям не подобається чомусь, коли я сильно нафарбована. І приходить за те, що ой, це постійний коментар чомусь, те, що я заплющу очі, коли я їм їжу. А це в мене звичка просто з маличку, з малого дитинства, я нічого не можу з цим зробити, однак люди почали це помічати і масово мені робити зауваження.
До речі, готування – це хобі чисто таке для соцмереж, чи вдома ти також така хазяюшка, готуєш все?
Готування їжі, воно, я дуже люблю цим займатися, це не тільки для блогу, я готую і вдома, для своїх близьких, для свого хлопця, просто для себе. Дуже люблю кулінарію і люблю пробувати нові рецепти і для відео, і просто так.
Так, давай поговоримо трохи про тебе, як про дівчинку. Які ти догляди взагалі за собою робиш?
Насправді, можливо, це трохи дивно, однак я зовсім не використовую ніяких масочок, догляду за обличчям. У мене такий тип шкіри, що як тільки я починаю за нею доглядати, у мене просто все йде шкереберть, псується шкіра, тому я просто вмиваю обличчя тоніком, змиваю там макіяж, наношу звичайний шампунь, який я купляю в аптеці, звичайний кондиціонер, який я купляю в звичайному маркеті чи мас-маркеті. І все. Тобто у мене майже немає професійного догляду.
Угу. А щось змінювала в собі, якісь укольчики, може, там губки, як дівчата всі люблять?
І губки так, губки в мене 3 мілілітри <laughs> накачані. І з губками мені також робили пластику. Це було десь 18-19 років, пластику губ. Трошки мені змінювали форму.
Угу.
І, в принципі, це єдині такі зміни краси на моєму обличчі.
Яке на сьогоднішній день от вважаєш своїм, що, точніше, вважаєш найбільшим досягненням своїм на сьогоднішній день?
Найбільше моє досягнення, напевно, це все ж таки мій блог, тому що я вважаю свій блог також своїм особистим брендом. Мій блог – це як моя маленька дитина, яку я взрощую сама і дуже пишаюсь цим.
Дивись, в блогу, зараз в соцмережах у тебе досить ну, розкішне життя, да? Воно гарно виглядає, букети, речі красиві, дорогі і так далі. Це було в тебе так завжди? Чи колись були такі моменти, коли в житті потрібно було і підзатягнути ці пасочки?
Насправді, було різне, було різне. Я не можу сказати, що період мого дитинства там, до там, 10 років він був в бідності. Ні, так не було. В принципі, я можу охарактеризувати свою родину як родину середнього класу. Були і гарні речі, а були і часи, вже коли я ставала більш дорослою в підлітковому віці, тоді все трошки змінилось, і були і моменти, коли навіть в секонд-хенді купити якусь річ, це було дорого.
Угу.
Тобто різні були часи, і вони мені показали те, що треба цінувати те, що ти маєш. І я взагалі не вважаю, що гроші – це головне, однак я дуже вдячна Всесвіту і взагалі всьому, те, що в мене зараз є можливість купувати гарні речі і жити так, як я живу.
Ти зізналася, що в тебе є інвалідність, це хвороба Аддісона.
Так. Так.
Якось це заважає тобі, якось це впливає на життя твоє взагалі?
Не можу сказати, що впливає ця хвороба якось критично на моє життя, однак, звісно, вплив є.
Тобто скачки тиску, також є деякі моменти, які впливають на мою нервову систему, це фонова тривожність. Ну, взагалі можна багато, багато <laughs> про це говорити. Однак, якщо в цілому, то я дуже навчилась цим жити, і моя терапія, яку я приймаю, мені в цьому допомагає. І якщо за цим слідкувати в лікаря, то я можу жити повноцінно. Однак, звісно, про якісь активні заняття спортом мені треба було забути ще в 12 років.
Так, чим би ти хотіла займатися через 5 років?
Через 5 років я б хотіла займатися, також вести свій блог. Я все ж таки сподіваюся, що в мене вийде моя книга. Також я хочу заглибити.
А про що буде книга?
Я вже десь рік, та ні, навіть більше року, пишу свою книгу. Це фентезі, романи фентезі. Дуже над нею працюю і сподіваюся, що все ж таки <laughs> цей проміжок часу вона все ж таки вийде, і я зможу не тільки реалізовуватись в своєму блозі, а й як письменниця.
Є якась матеріальна мрія, про яку ти мрієш от зараз? Щось так хочеться, але ще поки що не маєш можливості купити, вкласти, здійснити.
Найбільша, напевно, дві. Я б хотіла купити собі машину, я активно відкладаю на це кошти. Звісно, хотіла б своє житло.
Добре. І що ти хочеш побажати українцям сьогодні?
Ой, українцям я б дуже хотіла побажати сил, багато сил, віри, ніколи не зневірюватись в наших хлопцях, вірити в нашу країну і бути сильними. Я навіть не знаю, що сказати. Ми і так сильні, <laughs> знаєте. Інколи я думаю, куди бути ще сильнішими? Допомагати Збройним силам України, донатити і завжди залишатись серцем разом з нашою державою. Любити Україну.
А хлопці, що ти хочеш своєму побажати?
Хлопці, я хочу побажати трошки активніше робити мені пропозицію.
Бо дуже вже заміж хочеться.
<laughs> Дарувати дуже заміж хочеться, дарувати більше квітів, бути більш романтичним. Ну все, цього достатньо.
Окей, це останнє ти не просила, але ми здогадалися, що це було.
<laughs>
Я тобі дякую, що ти сьогодні до нас прийшла. Ти неймовірно крута.
Дякую.
Я думаю, що ми ще обов'язково зустрінемося.
Вам дякую.
І успіхів тобі, твоєму блогу і всім твоїм мріям нехай збудуться.
Дуже дякую вам також. А ви підписуйтесь на канал Люкс ФМ, ставте лайки і пишіть коментарі.